Вітаю на Константі. Сьогодні говоримо про жорстку економічну політику Трампа, яка вже вдарила по Канаді, а також може вдарити по інших союзниках США. Чи справді Вашингтон переходить до економічної війни навіть із партнерами, і які наслідки це матиме для світової геополітики? Давайте розбиратися. На початку цього тижня здавалось, що адміністрація Трампа виконає свою погрозу ввести аж двадцятип'ятивідсоткові мита на весь канадський експорт. Трамп заявив, що Канада винна США багато грошей, і що, хоча в короткостроковій перспективі можуть бути певні труднощі, у довгостроковій США зазнавали збитків від майже кожної країни у світі. У відповідь Канада терміново розробила контрзаходи та оголосила про введення відповідних тарифів на суму сто п'ятдесят мільярдів доларів на широкий спектр американських товарів, включно з технікою, сільськогосподарською продукцією та промисловим обладнанням. Канадський прем'єр-міністр Джастін Трюдо попередив, що такі мита загрожують робочій силі у США і навіть можуть призвести до закриття автозаводів та інших фабрик. Однак після серії переговорів із Трампом Трюдо зумів досягнути тридцятиденного відтермінування введення мит. Подібне послаблення отримала і Мексика, яка також опинилася під загрозою економічного тиску. В обмін на це Трюдо запропонував низку заходів щодо підвищення контролю на кордоні, зокрема розширення штату прикордонників і вдосконалення системи спостереження, спрямованих на боротьбу з нелегальною міграцією, а також з контрабандою фентанілу. Попри це, шкода вже завдана. Дії Трампа стали безпрецедентними, тому що Сполучені Штати використали настільки потужний економічний тиск не проти противника, а проти найближчого сусіда, союзника та ключового торгового партнера. Це сигналізує про серйозний зсув у відношенні Вашингтона до альянсів. Подібне ставлення до Канади може свідчити і про майбутні економічні атаки на інших партнерів США. І це може стосуватися як країн Європи, так і країн Індо-Тихоокеанського регіону. Нещодавно Трамп уже висловив претензії до Тайваню через його торговий профіцит із Сполученими Штатами, а також пригрозив новими митами для Європейського Союзу. Політика економічного тиску, яку проводить адміністрація Трампа за допомогою тарифів, указів і фінансового впливу, загрожує перетворити трансатлантичні та індо-тихоокеанські відносини на суто транзакційні. Це може зашкодити всім сторонам і водночас створити вигідні умови для таких держав, як Росія чи Китай. У короткостроковій перспективі найкращою відповіддю Канади та інших союзників, які можуть опинитися у подібній ситуації, є спокійний стратегічний підхід.
Проте внутрішні політичні процеси можуть підштовхнути уряди до дій, які будуть відштовхуватися від національного самолюбства, а не прагматизму. Тому що такі мита відчуваються всередині країн, до яких їх застосовують, доволі болісно. І ми можемо це бачити вже на прикладі тієї самої Канади. Важливо уникнути надмірної реакції, яка в довгостроковій перспективі може лише зашкодити економічним і безпековим інтересам країн. Перед тим як продовжити, пропоную підтримати Константу фінансово. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, який підходить особисто вам. Я буду дуже вдячний, а ми продовжуємо. Підхід Трампа до зовнішньої політики базується на концепції жорсткого переговорного процесу, де економічний вплив відіграє найважливішу роль у державному управлінні. Традиційна дипломатія і партнерські відносини відходять на другий план. Трамп сповідує агресивну протекціоністську політику, направлену на негайні економічні вигоди. Багато союзників США уже звикли до критики з боку Вашингтона щодо торгових дисбалансів і недостатніх оборонних витрат. Але Трамп став першим сучасним президентом, який перетворив ці претензії на реальний економічний тиск, використовуючи рівно ті самі методи, які зазвичай використовуються проти ворогів Сполучених Штатів. Риторика Трампа дає зрозуміти, що його адміністрація сприймає будь-які економічні відносини, навіть із союзниками, виключно як змагальні, такі, що вимагають постійного перегляду під загрозою застосування санкцій. Це створює невизначеність серед партнерів і ставить під сумнів довгострокові зобов'язання Вашингтона. Одні експерти вважають, що такий підхід є необхідним, аби скоротити торгівельний дефіцит. Ну і, звісно, змусити союзників серйозніше ставитися до власної безпеки. Проте інші аналітики наголошують, що наслідки такої економічної агресії скоріше негативні. Наприклад, мита на сталь та алюміній, запроваджені Трампом у вісімнадцятому році проти Канади, призвели до контрзаходів, які вдарили по американському бізнесу і споживачах, не приносячи значних стратегічних вигод. Підхід Трампа до альянсів є жорстким і потенційно шкідливим, але його критика союзників щодо розподілу грошей на власну безпеку має підстави. Багато союзників Сполучених Штатів роками недофінансовували власну безпекову сферу, спираючись на військову міць Вашингтона. Канада є одним із таких прикладів. Її оборонний бюджет становить лише один і чотири відсотка В В П. В Азії подібна ситуація була з Яка довгий час уникала значного зростання військових витрат попри загрози з боку Китаю та Північної Кореї. Ще більш показовим є, звичайно, НАТО, де більшість країн-членів ще до недавнього часу не досягали встановленого рівня у два відсотки від В В П витрат на цей альянс. Окрім військових витрат, союзники Сполучених Штатів мають зміцнювати економічну стійкість перед обличчям тиску з боку авторитарних держав, таких як Китай і Росія. Вони повинні зменшити залежність від китайських виробничих ланцюгів, диверсифікувати енергетичні ресурси і посилити кібербезпеку. Для Канади ця ситуація є сигналом, що слід розвивати переговори з адміністрацією Трампа не лише в ключі торговому та економічному, а й з питань оборони. Так у Сполучених Штатів відпадуть будь-які претензії. В ідеалі Сполучені Штати мали б стимулювати своїх союзників до витрат на оборону через дипломатію та спільні інвестиції. Але ми не живемо в ідеальному світі, тому Трамп вирішив піти більш коротким шляхом, використовуючи економічний тиск. Канада стала першою країною, яка відчула на собі політичний тиск Трампа, але далеко не останньою. На цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!